Усім привіт! Е, п'ятнадцяте червня напередодні було, і це стало фактично знаковим днем для киян. Поясню чому. Саме цей день в інформпростір почали вкидати новини про те, що президент Зеленський може зняти Віталія Кличка з посади очільника ка ем де а. Законно це чи незаконно, якби опустимо це питання, скажімо так. Ну, зрештою, так, це якоюсь мірою наступ на місцеве самоврядування, адже закон про столицю виписаний так, що люди от обрали міського голову, це зараз Віталій Кличко, і він є очільником Київради, фактично Київської міської ради, але паралельно своїм указом президент України має затвердити ще й голову Київської міської державної адміністрації. Це виконавчий орган Київської міської ради. Ну і в законі сказано, що фактично міський голова, тобто людина, за яку голосували кияни, має бути і призначений очільником ка ем де а. Але фактично ще Янукович у дві тисячі десятому році почав гратися з цим законом. І тоді ми пам'ятаємо, що мером був Леонід Черновецький, і коли Янукович виграв вибори президента України, став очільником держави, він фактично зніс владу Черновецького у Києві, і тоді він також зняв Черновецького як міського голову Києва з посади очільника Київської міської державної адміністрації, тобто голови ка ем де а. Тоді було воплів, звісно, дуже багато, і був поставлений регіонал Попов очільником ка ем де а. Зараз фактично може саме так і трапитися, тобто президент звільнить Віталія Кличка з посади голови ка ем де а і призначить якусь свою людину, ну, можливо, не свою. Тобто буде окремо і київський міський голова, тобто очільник Київради, і буде голова виконавчого органу, тобто голова ка ем де а, це будуть різні люди. Звісно, для міста це не дуже добре, адже це почнуться такі війни. Як усе це діє? Тобто, наприклад, потрібно там збудувати якийсь міст, який от дев'ять років у Києві не будувалися. І це фактично така величезна масштабна програма, яку зазвичай має затвердити Київська міська рада. А вже потім розпорядником коштів є Київська міська державна адміністрація через свої департаменти. Ну і от, умовно кажучи, Київська міська рада, яка, в якій буде більшість все рівно Віталія Кличка, от вона, тобто ка ем де а скаже, давайте будувати міст, давайте гроші. А очільник Київради зі своєю групою впливу, більшістю в Київраді є сто двадцять депутатів, у них от у Кличка більшість, ще єдність покійного мера Омельченко, тобто це більшість, там майже сімдесят депутатів виходить.
От вони скажуть, що не хочемо будувати міст і все. Тобто кияни від цього, звісно, не дуже виграють. Але цікава реакція загалом мера міста Кличка на усі ці події. Ось мер вже почав згадувати, що є кияни на світі, що він керує містом, в якому є жителі, які його обирали. Адже до цього моменту Кличку було абсолютно насрати на киян. Можу навести безліч прикладів. Я думаю, що кожен більш-менш активний киянин потрапляв у ситуацію, коли фактично він нічого не може вдіяти з владою. Влада його не чує. Це тотальні забудови, зазвичай, здебільшого вони незаконні. Саме за Кличка були прийняті так звані Д П Т, детальні плани території. Це фактично можна взяти будь-який мікрорайон Києва, запихнути туди хоч мільйон висоток, от скільки влізе, і пропихнути це через детальний план території. Хоча усе це має бути затверджено у генеральному плані Києва, якого фактично зараз немає. І за дев'ять років ні мер Кличко, ні його команда не наважилися приймати генеральний план, адже усі ці незаконні забудови потрібно буде якось впихнути цей генеральний план, а це неможливо. Тобто краще вигадати ці Д П Т і будувати собі, заробляти бабло. Я особисто пам'ятаю, як особисто мені мер Кличко брехав просто в очі, я був тоді журналістом. Ну і фактично брехав він не тільки мені як журналістові, а брехав і моїм читачам, читачам того сайту, на якому я тоді працював. Це було пов'язано з забудовою станції метро Героїв Дніпра у Києві в Оболонському районі, і тоді прямо над виходами станції метро звели торговельно-розважальний центр. Усе почалося під соусом, що відбувається укріплення ґрунтів станції. Ну і потім вже коли почали зводити другий поверх цього Т Р Ц, я особисто у Кличка, як у мера міста, запитував, що там відбувається, і він стояв і казав, що це відбувається укріплення ґрунтів. Я уточнював, що там уже, пане Віталію, будується другий поверх чогось. Яке ж укріплення ґрунтів? Ні, не переживайте, то укріплення ґрунтів. Тобто Кличко, і таких прикладів можна навести фактично безліч, адже і на Микільській Слобідці, і, ну, фактично у кожному районі Києва були якісь спроби щось будувати, щось активісти відбивали, щось ні. Але згадаємо ту ж Биківню, коли Кличко вигадав дуже класну схему, підсунувши під цю схему ветеранів АТО, і просто знесли там купу лісу і будуть будувати котеджі. Звісно, активісти, усі місцеві мешканці були проти цього.
І тоді Кличко і його команда вигадали підключити туди атошників, тобто ми там десять умовно відсотків території віддаємо по десять соток атошникам. Ну і звісно, хто ж буде проти того, щоб атошникам надати землю за те, що вони захищали нашу батьківщину. Ну, отак от і в Биківні вирізали ліс і будуть будувати котеджі. Тобто, фактично, міська влада, вона усі дев'ять років не слухала ні киян, їй було абсолютно насрати. Кличко просто в очі всім брехав, коли це йому було цікаво. Згадаємо навіть про його помічника, там найближчого Бондаренка, який з ним уже там років п'ятнадцять, мабуть, працює. Ну, журналісти виявили кілька років тому, що в нього підроблений диплом про вищу освіту. Ну і тоді якби цього Бондаренка начебто звільнили з К М Д А, але потім журналісти засікли, що він продовжував їздити в Київську міську державну адміністрацію. І в двадцятому році після виборів у Києві цей Бондаренко був призначений секретарем Київської міської ради. Ну, звісно, з подачі і повної підтримки Кличка. Тобто людина, яка фактично вкрала диплом, обманула усіх, стає фактично другою людиною в місті. Адже, не дай Боже, якщо з Кличком щось трапиться, то за законом функції очільника міста, міського голови виконує секретар Київради. От така штука, тобто повне сцяння, намагання сцяти в очі киянам всі дев'ять років. Але тепер, коли почалася ця війнушка з адмініст-, з Офісом президента і Зеленський може зняти Кличка з очільника К М Д А, то Кличко згадав про киян, що це наступ на місцеве самоврядування. Проте хочу нагадати, що сам мер Кличко фактично і знищив місцеве самоврядування у Києві. Адже місцеве самоврядування – це коли з якихось скандальних питань чи питань, які потребують обговорення, то міська влада е, чує киян, е, чує містян, це в будь-якому місті. От, оце і є місцеве самоврядування. А, а нам починають вигадувати, що місцеве самоврядування – це зовсім інше. Це ні, це і є місцеве самоврядування, коли фактично мешканці цього міста і керують цим містом. Звісно, вони делегують свої повноваження міському голові, його команді, але якщо містян щось не влаштовує, то тоді вони мають право сказати ні, і міська влада має цьому слідувати, адже саме мешканці обирали її. Натомість, я от особисто, коли була, були ці скандальні збори стосовно забудови Героїв Дніпра, я бачив, як це все відбувається, коли фактично зганяли до актового залу однієї з місцевих шкіл якихось бабушек, дідушек, і вони казали, що так, ми за торговельно-розважальний центр, хоча я впевнений, що дев'яносто відсотків цих бабушек і дідушек навіть ніколи не були над тією станцією метро, адже навіщо їм туди ходити, їм вже важко ходити. Це було просто ганебно, і люди по, по паралельно збирали підписи, оформлювали петиції. Я особисто знаю цих людей, знаю, що це люди не проплачені. Сам особисто підписував цю петицію, і тоді на цю петицію Кличко просто насрав. Її відклали в довгий ящик і сказали, що те, що треба довести, чи її там підписували правильно чи неправильно, коротше, якесь розслідування було. А підписи якихось проплачених бабушек, дідушек пішли на ура, і на фоні цього, ну, бачите, місцеві мешканці за цей торговельний центр, давайте будемо будувати. Додам, що після того, як ці Т Р Ц здали в експлуатацію, перші роки під час таких злив станцію метро підтоплювало, самі входи до станції метро, адже все було, ну, рукожопи будували, тобто не тільки забудували виходи зі станції, а ще й е, зробили так, що її підтоплює. Ну, але кому це було цікаво, коли йдеться про гроші. Тобто до чого я? До того, що Кличку було абсолютно все рівно на киян, на місцеве самоврядування. Він його сам знищив, а тепер кличе, кричить, що Офіс президента наступає на місцеве самоврядування. Да ні на що він не наступає, адже просто місцеве самоврядування у Києві вже немає. Його знищив міський голова, який з дві тисячі чотирнадцятого року очолює місто Київ. Місто, яке за дев'ять років не ввело в експлуатацію жодної станції метрополітену, не збудовано жодної розв'язки з нуля. Е, ну, от така от справа. І тепер він буде шукати, Кличко, підтримку серед киян, що давайте захищайте мене, ви мене обрали, ви маєте мене відстоювати. Але, пане Кличко, потрібно було бути, як то кажуть, на зв'язку з киянами усі останні ці дев'ять років. А тепер, коли півень клюнув у сраку, то потрібні вже кияни. Ну, і якщо кияни досить адекватні, сподіваюсь на це, люди, то ніхто взагалі на це не буде звертати увагу. І повірте, з одного боку так, кияни мають обирати очільника міста, а не призначати його має там Офіс президента. Але повірте, що від того, що буде призначати це Офіс президента, для киян абсолютно нічого не зміниться. Адже влада, яку дев'ять років обирали кияни, дев'ять років, яка керувала Києвом, вона абсолютно не здатна ні на що, ні на що ефективне. Це лише там звести якийсь парк, звести скляний міст. Ну, слухайте, інфраструктурних об'єктів жодного нема. Про що ми можемо говорити? Для порівняння я скажу, що з дві тисячі десятого там, по дві тисячі тринадцятий до Революції Гідності, коли Був очільник К М Д А зовсім інша людина, а не міський голова. Будувалися станції метро, е, будувалися розв'язки, здавалося. Я не кажу, що це дуже класно, там Риги і все інше. Ні, але повірте, що це ніяк не вплине, що будуть е, призначати його там з офісу президента, що ви будете обирати. Ну, за радянських часів, взагалі, знову повторюю, що не потрібно на це рівнятися, але зрештою, е, голову виконкому київського взагалі призначала партія, ну, Центральний комітет Комуністичної партії України. І нічого, це була, не було ніяких виборів саме очільника міста. Фактично, це був голова виконкому призначений, і будувалося все, тобто це від цього абсолютно не залежить. Тому така от ситуація.